Доброго вечора, Міла Кескін, регіональний директор Ersag Україна. Сьогодні ми знаходимося з вами в біорезонансному отелі Ersag, який відкрився нещодавно. І я хочу вас познайомити з надзвичайним працівником цього готелю. Це є Азіз Дюздемір, Азіз Дюздемір, який на протязі дуже довгого часу використовував нашу продукцію Ersag, яка просто перевернула його життя, спасла його життя, його та його сім'ї покращила життя. І його приклад, він дуже соромиться, дуже гарний молодий хлопець, дуже сором'язливий, але хочеться хоча б трішечки, щоб він розказав свою історію.
Розказав свою історію, да?
Kendi hikaye, ne zaman Ersag'la sen tanıştın? Bahsedebilir misin?
Ersag'la 3 sene önce tanıştım.
3 роки тому назад він познайомився з Ersag.
3 sene önce tanıştım ben seni. Annem tanıştırdı.
Мама його познайомила з Ерсагом.
Evet, 13 sene madde geçmişim oldu.
Kaç sene?
13 sene.
13 років, на протязі 13 років він використовував заборонені засоби, наркотичні засоби.
Ben askerden geldikten sonra 3 sene önce dedi kamp var işte Ersag üyesi olun dedi. Bilmiyorduk.
Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.
Biz de başvurduk. Ondan sonra cihazları falan var dedi. Onları şey yaptık. İlk başta ilaçları kullandık. İlaçlar güzel gelmeye başladı. Bir hafta sonra tiksinti gelmeye başladı. Evet. Ondan sonra kendimi iyi hissetmeye başladım. Sonra yani hayatım güzel geçti yani.
3 роки тому назад завдяки його мамі він познайомився з продукцією компанії Ersag. На той момент президент компанії Бекір Сари робив такі кампи, виїзні збори, на яких якраз намагалися допомогти подібним хлопцям. І вживали вони наші біодобавки, нашу Н-групу. І він також почав тоді вживати. Через тиждень вживання він відчував, що трішки була зворотня така реакція, так, його нудило, але він продовжував завдяки підтримці його мами, він продовжував вживати так, як це потрібно погодинно. Ondan sonrası ne kadar sürdü senin kullanım, yani kullanma?
Kullanmam 13 yıl kullandım.
13 yıldır.
Evet. 8-9 aydır da temizim.
На протязі всіх 3 років він вживав нашу Н-групу, і 8-9 років, о 8-9 місяців він абсолютно чистий і не вживає завдяки цьому жодних препаратів. Daha önce yani bununla savaşmaya denedin mi? Yani bırakmaya denedin mi?
Çok denedim ama elimden gelen Bir şey olmadı. Sürekli içmeye devam ettim. Tedavi merkezlere gidecektim. Kendi çevremde giden olduğu için ilaçlar da sentetik oluyor. Onlara bağımlı kaldığımız için ben hiç şey yapmadım.
Було питання до Азіза, чи пробував він кинути самостійно, чи звертався він ще до якоїсь допомоги. Так, каже, що він намагався це все скинути, звертався в лікувальні центри, але так як вони використовують синтетичні засоби, які також мають своє вживання, тобто поки ти там є якийсь результат, як тільки ти там залишаєш, результату вже ніякого, на жаль, він не отримував і знову повертався до пагубної своєї звички. Şimdilik temizsin, hayat değişti mi?
Çok değişti, bayağı değişti. Yeni yeni insanları görmeye başladım, yemeklerine tat almaya başladım.
Arkadaşlık çevrem yani genişledi.
Arkadaş çevrem Genişledi. Güzel yani, güzel geldi.
Herkese tavsiye verecek misin?
Herkese tavsiye veriyorum.
Kesinlikle yani.
Herkes gelsin yani, tedavi olsun güzel, yeni gruplar güzel. Yani başarırlar yani. Ben başardım. Herkes başarır yani.
Азіз каже, я зміг і ви зможете. Дорогі друзі, ви також, якщо у вас є знайомі з подібною проблемою, пам'ятайте, що вихід завжди є. Він на собі спробував і зараз він абсолютно себе освободився від цього. Тому будьте всі здорові і дуже дякуємо за таку інформацію, що поділився з нами Азіз Бей. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.